Ви знаєте, е, наше село ще не закинуте, тут ходить, ходять ще автобуси, траса ще є. На той стороні річки там, е, можна сказати, що закинуте село, а в наше більш-менш що ще трошки, та, що автобуси ходять.
Ну що?
Людям роботи нема, люди п'ють, в основному мужики. От поїхали люди на заробітки, їх там обдурили, робили, робили, приїхали не без чого, тут дітки самі все робили, а е, нічого не дали їм, десь якихось там циганів робили. Договора, бо я ще кажу, що якісь договора не заключаєте, щоб можна було через суд требувати. Ну, в общем, обіжені люди такою, нищета одним словом.
Ні.
А власть щось робить, помагає, депутати, яких вибирали там і так далі.
Ну, бо...
Ну, якщо чесно, то я і не знаю, хто у нас тут і депутат, вроді би там.
Не Фурсін?
А, да, цей народний депутат. Ну, коли вибирали його, о, він тут багато чого наобіщав, там казав, і садик зробить, і дороги поробить. Це поки
А,
А, зроб...
до
а, зроб...
а, а, що, а,
а
виборів.
а що зробив?
зробив чи ні?
А ще я нічого не бачу. Правда, якось це не моє, може, діло, якось там автобус ще один школьний дали, то тільки я не знаю, де він дівся, тут як був той старий автобус, а той де таки непонятно.
Угу.
Газ є, газ провели, е, лічно я здавала гроші, але так дуже дорого ця главна газова труба стоїла, до дванадцяти тисяч, а куди нам, пенсіонерам, потягнутися, а потім ще мені як насчитали, скільки треба для того, щоб провести, та й відказалася від того газу.
Угу.
Хто, у кого ж є там брати десь, ну такі ще трошки ще поля держать, то ті поробили собі, кредити брали. А,
От у нас в Одеській області, в Одесі висять бікборди про те, що наступила добробут, що наступила стабільність і скоро буде добробут. Ви взагалі відчуваєте?
Боже упасі. Ви знаєте, оце по телевізору, коли виступають президент чи оцей наш прем'єр, і як починають очитуватися, то я порою удивляюся, чого ж ви брешете, де ж?
Да.
Ми того всього ж і не бачимо, що, що вони говорять.
По- Покращення, да?
Да, да, да. І не, не відчувається того всього, хоч вони потім так в кінці кажуть, що це все не зразу, що це буде постепенно.
Угу.
От. Ну, ще не бачимо того всього.
Мгм.
А що це за будинок?
Це колись була школа, в якому я навчалася. Потім е, зробили з нього, тут були такі гарні сафори, ну їх
Клас.
Ага.
поспилювали вже на цей. А потім з нього зробили ветеринарну.
Службу.
От. Наш врач ветеринарний пішов на пенсію. От, і так тут он, Рідко коли ось
Пустир, да?
Порожньо.
цей год покосили, на той год прийдуть.
А лікарі взагалі є у вас тут, щоб там надати необхідну, якщо людині погано?
Ну, нам треба визивати, е, або нанімати машину, у кого є, то їдуть.
Ну, якщо погано людині, от термінова допомога потрібна.
Ну, у нас Єлизаветовки, це там за чотири кілометри. Е, там, ну, така, типу, якоїсь амбулаторії, щось там таке, що там аптеки така, що можуть там лікарства можна купити.
Угу.
От, ну, там була дуже хороша медсестра, вона зараз померла, а дочка там її, то, ну, мені не приходилось там бути.
Угу. А тут немає лікаря.
Ну, а так, ні, ні, теж немає.
А магазин? Нема? Немає.
Магазин у нас тут е, аж, аж туди за кілометрів вісім магазин є. А, і там теж в Єлизаветовці є, ну всі так, частні магазини, як то кажуть, предпринимателі вони собі.
Ну так, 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 так.
А, це, а от там, де той трошки багатший магазин, так там машина сюди їздить, хліб возить два рази на неділю. То це ми там коло нас там стоїть, там стоїть, то це ми потрошки, ну як, збираємо з кубками людей і беремо, що кому. Тільки за голови беремося. Хочеться всього, а не візьмеш. І хочеться і гірків, і помідор, слюнки котяться, а купити не можеш.
Ну от скажіть, як сьогодні живе село в Одеській області?
Бо
От реально, як живуть селяни?
ви знаєте, тут ще зависить від того, від головуючого сільсовету.
Угу.
Багато зависить от, трошки далі в Михайлополі, там ще как би колхоз не розпався, хоч його немає, а е, бивший председатель сільсовета, він, правда, зараз уже заліг дуже хворий, там чи жінка, чи син його, не знаю, хто там. От, так він сохранив і трактора там, і как би все в кучки було у, у нього. Там більш цивілізованіше, магазин там є, і там навіть на вулиці світ горить по, по вулицях. От. Ну, це вже другий район, теж Іванівський район, а це Ширяївський район, це ми на границі. От.
Да. Зрозуміло. А
Трошки, коли ще раніше пенсіонерам із сільсовета приходили, там допомагали, то там водички, то прибрати. Ну, зараз
нічого немає.
нічого. То, та що це?
А діти, де ж діти проводять вільний час?
Ну, тут, як, от діти, ось діти в школу ходять, восьмий, дев'ятий клас, а в Михайлополі один фермер зараз збирає клубніку. Ось зараз всі вони поїхали з батьками допомагати заробити гроші на цей, на клубніки, там чи рубль двадцять, чи рубль п'ятдесят, я не знаю, скільки за кілограм там вони. От вони зараз і поїхали на, ну так сказати, на ближні заробітки.
Ну, це.